Продовжуємо підбивати підсумки року. Цього разу зробили добірку найкращих постів дві тисячі шістнадцятого року. У центрі уваги колонка Діани Балашової. Стаття про те, як побут вбиває дизайн. Вся правда про життя в заміському будинку. Вибір найкращого посту дві тисячі шістнадцятого року за вами. Голосуйте один, не повторювати сім способів зіпсувати інтер'єр під час планування інтер'єру мрії. Важливо враховувати не тільки свої ідеї, а й пам'ятати про технічні помилки, які легко зробити ще на стадії чорнових робіт, а також про правила декору, їм слід кожен дизайнер. Ми розповіли про найпростіші способи зіпсувати інтер'єр і поділилися порадами, як виправити або запобігти популярні помилки. Читайте далі два. Як менше платити за комуналку. два нуль корисних порад. Втомилися переплачувати за послуги ЖК. Даємо покрокову інструкцію, як знизити витрати на воду, опалення, газ і електроенергію. Дізнайтеся, навіщо потрібні лічильники, чому варто звертати увагу на еко-клас техніки, як допомагають берегти електрику вікна і датчики руху. Читайте далі три. Як відремонтувати вбиту квартиру дешево і швидко. Вбита квартира – прекрасна можливість зробити все, що хочеться, не боячись щось зіпсувати, якщо вийде погано. Все зламаєте і переробите, якщо добре станете дизайнером. П'ять правил дешевого ремонту допоможуть вам подолати нерішучість. Читайте далі чотири. Вся правда про життя в заміському будинку, переїжджати в область або залишитися в мегаполісі. Актуальне питання для багатьох сьогоднішніх міських жителів – у чому плюси проживання у власному будинку, про які підводні камені потрібно знати заздалегідь, про різні сторони життя в заміському будинку inmyroom розповів архітектор Микита Морозов. Читайте далі п'ять. Як заощадити на обробці і меблів. десять лайфхак, коли приходить час для косметичного ремонту. Бюджет не завжди дозволяє втілити всі ваші бажання в життя, але безвихідних ситуацій не існує. Якщо правильно підійти до квартирного питання, можна при мінімальних витратах отримати відмінний результат. Просто використовуйте лайфхаки, які ми підготували для вас. Читайте далі шість. Як не треба оформляти суміщений санвузол. вісім частих помилок. Суміщений санвузол – часте явище в сучасних будинках. Одні знаходять такий варіант більш зручним і спеціально об'єднують ванну з туалетом, інші миряться з тим, що мають, як би там не було. Це приміщення повинно бути стильним, функціональним і комфортним. Адже тут ми проводимо чимало часу. Розповідаємо, як не варто облаштовувати спільний санвузол. топ вісім поширених помилок. Читайте далі сім. Дизайн малогабаритки. Пост, який повинен прочитати кожен, всупереч поширеній думці. Комфорт власників маленьких квартир залежить не від трансформованої меблів, хитрої обробки або польоту фантазії дизайнера, а від більш простих речей, яких саме у своїй колонці розповідає Діана Балашова. Читайте далі вісім. Як побут вбиває дизайн, десять помилок, які ви робите вдома.
Коли ми отримуємо від дизайнера візуалізацію, яка повністю нас влаштовує, ми часто забуваємо або не думаємо про те, що в процесі обживання інтер'єру ми самі ж цю картинку і руйнуємо. Як цього уникнути і які промахи найчастіше допускають власники квартир? Архітектор Євгенія Матвієнко-Фладзесі розповідає про десять типових помилок і ділиться порадами, як їх виправити. Читайте далі. дев'ять. Як заощадити в ікеа. вісім практичних порад. У всьому світі магазини ікеа вважаються одними з найбільш недорогих гіпермаркетів меблів і товарів для дому, але погодьтеся, завжди приємно заощадити ще більше. Розповідаємо про вісім реально працюючих способах витратити в ікеа менше грошей. Читайте далі. десять. Як укласти плитку в санвузлі. сім нестандартних способів. Зовсім не обов'язково витрачатися на дизайнерську плитку, щоб оригінально оформити санвузол. За допомогою різних варіантів плиткової укладання можна не тільки створювати унікальні візерунки і малюнки на підлозі і стінах, а й змінювати візуальне сприйняття простору. Сім оригінальних і простих способів облицювання ванної кімнати, які не вдарять по бюджету, в нашому огляді. Читайте далі.